Добробут мешканців та їх безпека – такі пріоритети нового очільника Львівщини. Ним став Віктор Шемчук. Президент України Віктор Янукович своїми указами звільнив голову Львівської обласної державної адміністрації Михайла Костюка і призначив на цю посаду Віктора Шемчука. Нового голову представив віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко.
Екс-голова Львівської облдержадміністрації Михайло Костюк очолював область з листопада дві тисячі одинадцятого.
Мені було дуже приємно, панове, працювати з вами і бути дотичних, дотичним до цих змін. Я хочу подякувати Президенту України за довіру, яка була надана мені працювати і очолити такий відповідальний регіон.
Новий керманич Львівщини, хоча родом з Тернополя і довгий час працював в Криму, однак Львів для нього не чуже місто. Саме тут Віктор Шемчук навчався на юридичному факультеті Франкового університету та, за його словами, і створив сім'ю.
Це для мене честь, і я зроблю все для того, щоб робота на цій посаді була і відповідала тому високому рівню. Також я хотів би подякувати Михайлу Дмитровичу, його команді за ту роботу, яку ви робили. І хочу сказати, що всі кращі напрацювання, які мали місце на Львівщині, вони будуть доведені до кінця і знайдуть своє логічне вирішення.
Нового голову представив сьогодні віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко.
Працював в органах прокуратури, був заступником Генерального прокурора, був і виконуючим обов'язки Генерального прокурора. Був також постійним представником Президента України в Автономній Республіці Крим. За останні роки був народним депутатом України шостого скликання.
Михайло Костюк отримав вже посаду у виконавчих органах влади. А от перша обіцянка новопризначеного очільника Віктора Шемчука – жорстко карати будь-які прояви корупції, здирництва і хабарництва. Інна Тофійчук, Павло Замрій, Анатолій Лопаченко. Новини.